BMS-контролер з'єднується з підвищуючим модулем через діод. Причому катод діода під'єднується до виводу Vout- і анод діода під'єднується до мінусового виводу BMS-контролера. Плюсовий вивід BMS-контролера напряму з'єднується з плюсовим виводом підвищуючого модуля. Ліхтар вмикається штатним вимикачем. Ви бачите, що він працює, світиться яскраво, а відповідно живлення становить 8 вольт. І ми можемо переконатися в цьому за допомогою тестера. Безпосередньо на сам прилад приходить, бачите, 6,9 вольт. Значить, акумулятори вже частково розряджені. Заміряємо напругу кожного. 3,37 один, 3,5 інший. Тому їх необхідно заряджати. Ці акумулятори вже розряджені. І щоб переконатися в тому, що струм достатній для зарядки, можна зробити під час монтажу, можна зробити після монтажу. Ми під'єднаємо вихід з блока живлення до ліхтаря. Встановлюємо вимірювання струму, постійний струм 20 ампер. Не забуваємо перемкнути щуп на 20 ампер і подивимося, скільки приходить на заряд. Вольтметр на виході показує 8,4, на вході відповідно 5 вольт мікро USB. І ми доторкаємося до плюсового контакту підвищуючого модуля. Ось струм зарядки становить приблизно 0,55-0,6 ампер.
Хочу звернути вашу увагу на те, що напругу потрібно виставити в межах 8,3-8,5 вольт. При цьому забезпечується максимальний струм заряджання акумуляторів. Цей відсік дуже добре лягає в сам корпус. Після цього ми можемо просто закрити кришкою, закрутити і спробувати увімкнути. Як ви бачите, ліхтар працює, а це саме той результат, який нас цілком задовільняє. Отже, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, рекомендуйте його друзям і бажаю вам успіхів у вашій творчості. До зустрічі на каналі Gospodarych.